Друзі, всім привіт! PanBohdan вітає вас. Сьогодні попалося мені відео однієї. Зараз ви переглянете це відео. Це все вона заявляла ще рік тому. Ще рік тому, коли не було такої масової мобілізації, як зараз. Коли ще не було таких проявів знущань української влади над українським народом. Ще коли не говорили про земельні метали, не, не проявлялося оце все, що зараз проявляється насправді. І ви побачите, як вона чітко, слово, кожне слово вартує уваги, як вона все чітко підмітила і сказала правду про цю владу. Дуже радує, що ще є українці, які мислять правильно і які бачать ці всі реалії, які відбуваються насправді. Давайте переглянемо це відео.
Я, українська матір, звертаюся до влади. Ви стояли на колінах перед народом і обіцяли нам мир. Натомість привели країну до великої війни, яку ви називаєте агресією. Ваші каральні методи по вилову людей, як собак, з вулиць, будинків і квартир позбавляють головного – права кожної людини на життя. На вашу ж думку, це обов'язок кожного захищати державу. Та ви позбавили людей цього права, бо працю наших батьків, природні багатства українських земель, все, що мало належати українцям, ви розікрали і привласнили. Тепер у простого народу ви хочете відібрати останнє їхнє життя. Ваша політика не направлена на добробут українців, а в інтересах ваших господарів, для яких життя українців нічого не коштує. Це геноцид. Ви позбавляєтесь майбутнього нашої нації і прирікаєте нас, без наших дітей, на злиденне існування. Це уже не двадцять четверте лютого. Тепер люди чудово розуміють, що йде знищення і зачистка українців з їх земель. Ви зобов'язані сісти за стіл перемовин і зберегти наш народ і нашу націю. Бо всі ті, хто горланить за продовження війни до останнього українця, ні вони, ні їх діти не гинуть у цій війні. І останнє. Скажіть, це як потрібно ненавидіти власний народ, якщо ми ваш народ, аби так нас знищувати?
І щоби влада прислухалася до думки справжніх українців, то війни би вже би давним-давно не було в Україні. А вона все робить для того, щоб цю війну ще більше розв'язати, щоб ще більше занурити українців в війну, задовільняючи інтереси своїх правителів. Друзі, всім па-па, підписуємося на канал, коментуємо. PanBohdan завжди говорить правду.